Radio U A Chicago.
У нас в гостях Юлія Скуйбіда, як ми анонсували сьогодні, страховий агент American Family Insurance до нас завітала. Вітаємо, Юля.
А, доброго вечора.
Приємно, що ви знайшли час, попри всі обставини, побути сьогодні з нами в цій студії і поспілкуватися про те, що наболіло. Буквально днями тому, знаємо, Чикаго та навколишні райони були потерпали від того, що падав сильний дощ, точніше сказати, була злива. Як наслідок, ми могли спостерігати, що на вулицях, а подекуди і по цілих кварталах стояла вода.
Так.
Отож, сьогодні ми хочемо поговорити про шкоду, яку, яку завдала ця негода, а точніше про те, що як бути у випадку, якщо хтось з наших слухачів, радіослухачів або ютуб, фейсбук глядачів потрапив у цю скрутну ситуацію і когось щось затопило.
А, я дуже рада тут бути сьогодні, тому що насправді дуже актуальна тема. Напевно, коли ми прийшли на роботу на наступний день, то дуже багато телефонних дзвінків, дуже багато людей постраждало. Я думаю, що, по-перше, я є страховий агент, так? Тобто ми займаємося страхуванням автомобілів і будинків, і я розповім саме про шкоду, як, напевно, поділимо, так? Спочатку про автомобілі поговоримо, а потім все ж таки про будинки, як можна, що покриває страховка, що не покриває. Отже, найпростіше з автомобілів. Якщо ви їхали і десь ваша машина застрягла в воді, а зараз ви там чуєте, що щось, можливо, відбувається, не знаєте, що робити. А якщо ви мали двохсторонню страховку на цей момент, то а, це може покриватися страховкою. Тобто повністю, якщо ваша машина там не їде, або механік подивиться і скаже, що мотор залило водою. Тобто, насправді, страховка заплатить вам за те, щоб це був, називається total loss, тобто те, що ваша машина не при... неможливо нею їздити, і просто заберуть у вас ваш там стандартний deductible п'ятсот доларів і виплатять вам вартість вашої машини. Тому краще.
Це, це, це якщо двостороння, так?
Це якщо двохстороння тільки, тому не зволікайтесь, чим раніше ви звернетесь в вашу страхову компанію, тим буде мільше, менше запитань у вашого adjuster а, чому ви там не звернулися відразу, чому ви там думали тиждень чи два. А чим раніше ви це зробите, тим, напевно, краще. Знову ж таки, якщо нічого, жодного пошкодження немає, adjuster подивиться, скаже, що вибачайте, вам там колеса помило, але нічого, а, мотор ваш водою не залило. Тому, якщо ж ви мали, на жаль, односторонню страховку, тут е, нічого неможливо зробити, тому що одностороння страховка не покриває а, ніякі damage і від повені. Тобто в цьому випадку нічого зробити вже неможливо.
Оці демеджі від повені, А вони, якщо брати двосторонню страховку, це вже автоматично є включене покриття?
Так, це є автоматичне покриття, яке під назвою йде Comprehensive, тобто це те, що ще й не повпливає на ваш рекорд. Тобто це не вважається як аварія, це не піде на ваш водійський рекорд. Так, це буде на вашій а, страховій історії, що вам виплатили а, страх, страхова компанія якісь там за те, що сталося, але це не йде на ваш рекорд, тому що це абсолютно не ваша провина, так.
А якщо брати односторонню, чи можливо до односторонньої страхівки докупити якісь додаткові а, такі елементи?
Так, тут, до речі, це дуже-дуже хороша а, порада і це дуже хороше запитання, тому що а, насправді ви можете, найбільша ціна різниця між двохсторонньою і односторонньою – це така частина, яка покриває аварії з вашої провини, тобто collision частина. І вона це є найдорожча частина а, в двохсторонній страховці. Тому якщо ви хочете додати до своєї односторонньої просто покриття, це називається comprehensive, тобто це якраз покриє якби отак від повені, покриє, якби там дерево впало, якби вкрали вашу машину. Так само покриває вандалізм, якщо там її там обмалювали чи ще щось. Це. Я думаю, що це всього-навсього плюс-мінус вам буде п'ятдесят, сімдесят, сто доларів екстра на півроку. Не в місяць, на півроку всього.
Це досить прийнят, прийнятні умови.
Тобто досить хороше так, покриття мати.
А давайте тепер також поговоримо про будинки, тому що вони а, в значній мірі теж зазнали ушкодження, особливо ті, хто мають basement, можуть, напевно, з болем на серці зараз мене зрозуміти.
А, на жаль, так, і тут мої співчуття всім людям, тому що а, Чикаго взагалі не вважається зоною повені. Тобто, коли ми говоримо, якщо ви купляєте будинок в Чикаго, вам банк не скаже, що вам потрібно мати екстра страховку. А, ніколи таких сильних проблем не було в Чикаго з а, затопленням. Але, як ми бачимо, коли стаються такі дуже-дуже сильні дощі, то наша каналізаційна система, напевно, все ж таки починає не спрацьовувати. І тут немає в мене хороших новин для всіх власників basement ів, тому що а, з семи дзвінків, які ми отримали, тільки, напевно, одна людина чи двоє мали спеціальне покриття на basement. На жаль, ви маєте пам'ятати, що якщо у вас є basement і стаються от такі сильні дощі, і вода піднімається з каналізації, тобто з, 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 чи там з туалета в вашому basement і, стандартна страховка це не покриває. Не покриє вона. Ви для цього маєте мати спеці-, спеціальне покриття, такий спеціальний додаток до вашої страх-, до вашого страхового полісу, який називається Sewer and Backup Endorsement. Навіть якщо ви маєте sump pump у, і вона поч-, перестала працювати, не справляється, тому що настільки багато води, саме цей додаток і покрив би а, ваші damage і, тобто все, що було зруйновано в вашому basement і. Якщо ви не мали цього спеціального покриття, на жаль, ваша страховка вам відмовить. Тому я тут, в мене така порада. А, як то, подивіться, якщо ви бачили, що є у вас якісь проблеми з вашим basement ом, це Чикаго. Зараз будуть дощі, це не через місяць це все може повторитися, і це обов'язково відбудеться рано чи пізно. Тому, можливо, не зволікайте, краще зробіть собі цей додаток, або поставте ще одну sump pump у, або просто поставте sump pump у, якщо ви її не маєте.
Як, як зрозуміти, хто є в зоні ризику? Чи потрібно, можливо, запросити якогось, а, а, якусь людину спеціально обучену, яка би провела а, перевірку? А,
Я н- Якби є flood-зони, та, тобто зона повені, е, карта, яка намальована, це є федеральна програма, ви можете ввести вашу адресу, і там покаже, чи ваш будинок знаходиться. В більшості Ілліной не, не знаходиться в зоні повені. Тобто є Елмвуд Парк, є Des Plaines частини, які знаходяться, Вестчестер частина знаходиться. Тобто все, що бі-, ближче до річок. В Чикаго в самому, як місті, ми, це не є зона повені. Але ви самі бачите, що а, якщо стаються такі сильні-сильні дощі, то це, тобто це один раз на рік, але це може статися. І тому а, краще, напевно, мати це покриття, ніж його не мати. Воно не є дешевим. На жаль, на будинок там мінімально буде сто п'ятдесят, а то і триста п'ятдесят, а може коштувати і сімсот доларів екстра, якщо ви там маєте ще й меблі і хочете застрахувати. А, але що краще, сімсот доларів заплатити, чи потім десять тисяч доларів, щоб повністю все міняти? А, тому, на жаль, вибір такий. Кожен раз, коли людина купляє будинок, ми в неї, принаймні, е, як відповідальні страхові агенти, ми завжди питаємо, чи у вас там є basement, чи ви будете його там, чи він у вас буде закінчений, чи у вас там щось буде знаходитись. І якщо кажуть, що так, є basement, ми завжди пояснюємо, що ось ви мусите мати це спеціальне покриття, тому що якщо його затопить, то страховка це не покриває. І дев'яносто відсотків а, випадків люди кажуть: добре, добре, зараз нам це не потрібно, ми там поживемо, тоді подивимося, тоді, можливо, ми добавимо. І люди про це забувають. І тоді, на жаль, коли стаються такі речі, а, покриття немає.
ви задали, що Іллінойсу не притаманно а, такого плану повені і такі, такі стихійні явища. А що тоді притаманно?
А, ну, дивіться, насправді, не знаю, хто з людей зараз вірить в те, що змінюється клімат. Те, що було десять років, раніше, ми, скажімо так, я таких дощів сильних не бачила, зараз це стає все частіше і частіше. Насправді, ми знаємо, що температура підвищується і міняється клімат. Для Мідвесту, в якій знаходиться Ілліной, насправді притаманні торнадо. В нас є, якщо ви подивитесь, не в Чикаго самому, але в Ілліної торнадо стають досить часто. А в нас сильні вітри можуть бути, тобто а, Ці речі більш притаманні. Так само градом може побити, це так само нам притаманно. Але такі, як затоплення, раніше не було. Але дивіться, раніше в Колорадо не було а, пожеж, а тепер дуже багато. Про, про Каліфорнію я взагалі мовчу. Тобто а, це ще одна з причин, чому люди зараз бачать, чому піднімаються ціни на їхні будинки. Тому що те, що раніше ставалось тільки раз там на десять чи на п'ять років, зараз стабільно відбувається а, кожен рік. Тобто, якщо ми бачимо градом, там б'є принаймні два-три рази на рік відбувається, зараз от від травня десь до вересня десь буде три шторми, які відбудуться і буде бити градом а, певні частини у нас в Ілліної і взагалі в Мідвесті. Так само торнадо, я думаю, нам ще чекати. Тобто...
Якщо вертаючись до того, про що ми говорили, про повені, про дощі і про, про страхівку, яку потрібно мати, скажіть, а взагалі, як, як а, от страхова компанія а, веде перевірку, от як вона затверджує той факт, що автомобіль або будинок отримав damage?
Угу.
Тобто, чи не, чи розглядає компанія сценарій, що це було зроблено, можливо, навмисно, а тою людиною, яка має старенький будинок, хотіла би отримати компенсацію, або така ж сама історія з машиною. Як вони перевіряють?
А я думаю, з машиною гірше їм перевірити. Насправді, напевно, дуже тяжко, особливо коли такі речі стаються, то реалістично їм тяжко це перевірити. Але вони можуть це перевірити, наприклад, взявши а, якого типу вода. Тобто, якщо ви взяли там в себе вдома якусь водичку просто з крана і налили її, можливо, вона відрізняється від брудної, тобто води, яка була б десь там на вулиці. Ну, це я просто для прикладу.
Угу.
Я не є людина, яка займається клеймами, я не є людина, яка перевіряє це, але я вам просто для прикладу. З машинами насправді дуже тяжко довести, чи це було спеціально, чи ні. А, просто зараз, чи це має якийсь сенс робити, чи ні, тому що ціни на машини дуже сильно піднялися, вам заплатять як за стару машину, і тепер вам все рівно треба нову машину купляти. А, можливо, має комусь цим, цим, цим займатися.
Зараз ціна на все піднялася.
На будинки взагалі, а, я думаю, що це не має сенсу це робити, тому що, по-перше, а це покриття, цей додаток, що ви купляєте на свій basement, він досить обмежений. Тобто він має покриття там на п'ять тисяч, десять, п'ятнадцять, двадцять п'ять, там п'ятдесят. Тобто там дуже багато грошей ви на цьому не заробите, якщо вам дійсно треба там все міняти, знімати підлогу, міняти drywall и, перемальовувати, купляти нові меблі, купляти повністю, не знаю, там а, якусь нову техніку. Тобто, і плюс це буде на вашому рекорді. Тобто, якщо страхова компанія бачить, що у вас один був claim на, в тому, на basement, потім знову ще раз один claim на, на basement і третій, то вже, напевно, третя страхова компанія скаже: дякую, напевно, ми не хочемо вас страхувати.
А дивіться, якщо, власне, брати саму процедуру, а як це відбувається? А, спочатку потрібно зателефонувати за будинок а, кому, а, і що їм сповістити, які, які документи заповнити. Тобто можете цю саму процедуру за будинок і за автомобіль розказати більш детально?
А процедура однакова. Ви телефонуєте вашому страховому агенту, або, можливо, ви можете там напряму зайти, якщо ви не маєте агента, напевно, ви маєте там якусь аплікацію, чи онлайн можете зайти і сказати, що у вас стався claim. Вам треба обов'язково, тобто, що затопило вашу машину, вам обов'язково треба буде вказати, де це сталося, а коли це сталося. Знову ж таки, ви кажете, а чи може хтось навмисно зробити. Якщо ви кажете, де це сталося, якщо ви єдина машина на цілий квартал, яку затопило, то, напевно, у adjuster а можуть бути якісь запитання, чому...
Можливо, можливо.
Так, а якщо вони знають, що саме в цьому районі там всі машини, є там відео гуляють по Instagram, Фейсбуку і по всіх соціальних мережах, я думаю, тоді не там, ось там, бачите, то моя машина, запитань, а, напевно, не буде. А, тобто ви телефонуєте або агенту, або ви заходите, заповнюєте інформацію, де це сталося, в якій годині це сталося, а, чи там в якій годині ви принаймні знайшли свою, свій автомобіль. А, і вже тоді з вами протягом сорока восьми годин чи двадцяти чотирьох, залежить від страхової компанії, зв'язується adjuster. Adjuster – це ця людина, яка веде ваш claim. Агенти не ведуть claim. Я знаю, що люди дуже часто телефонують і хочуть, щоб ми їм допомогли. Це ми можемо перекласти, ми можемо зв'язатися з adjuster ом, але спеціально так зроблено в Америці, так і є, що adjuster – це людина, яка веде claim, агент – це людина, яка якби займається з вами. Вони знають, що ми є зацікавлена сторона, ми хочемо вам допомогти, ви є нашим клієнтом, тобто ми завжди будемо на вашому боці. Тому adjuster и з нами, ну, тобто вони спілкуються, вони можуть нам щось сказати, але вони нам не дають всю інформацію. Ми не маємо доступу до всіх-всіх документів, наприклад, коли відбувається щось таке.
Чи потрібно якось збирати, можливо, базу доказів, щоб потім а, представити а, тому ж самому adjuster у, можливо, фотографії, відео, якісь.
Ну, все, що ви можете, звичайно, якщо ви прийшли, бачите, що ваша машина затоплена, ну, якби, а, відео. А, так само, коли якщо затопить ваш basement, то я вам гарантую, що вам adjuster прийде туди і подивиться. Він має перевірити, що це сталося там не двадцять років тому, що там вже mold, тобто десь там на стінах, а що це тільки-тільки сталося. А,
А по часу, тобто це потрібно сповістити якомога швидше, так? Тобто чим далі, тим буде складніше це довести і добитися справедливості?
Ні, не так, якби у вас є рік легально, щоб зробити claim, але чим далі ви це будете робити, тим більше в людини а, чи в adjuster а може бути запитань. Чому? Тобто є, можливо, логічне пояснення. Людина збиралась це робити, але зараз там не мала час, бо там, не знаю, їхала в відпустку. Таке буває, ну, насправді, що там, не знаю, плюс якісь там сімейні обставини, насправді немає часу цим займатися.
Але якщо будинок затопило два місяці тому, а ви тільки зараз вирішили звернутися в страхову компанію, тоді будуть запитання, чому ви це зразу не зробили, через те, що за два місяці сталося ще більше шкоди вашому будинку. Це ваша відповідальність як власника, а якнайшвидше, ну, зупинити, припинити це, поки ще там не, все не почало, я не знаю, там гнити, смердіти і тому подібне. Тобто тоді будуть запитання, чому ви раніше це не зробили. Можливо, вас не було вдома, можливо, ви поїхали знову ж таки в Україну чи ще кудись там на два місяці, і ви цього не знали. Знову ж таки, логічне пояснення а, для adjuster а.
А як взагалі швидко приймаються, а, вирішуються, вирішуються ці справи і приймаються рішення в плані надання компенсації?
Все залежить досить, я думаю, а, знову ж таки, все залежить по ситуації, але в середньому у вас не має займати більше, ніж тридцять днів, а, якщо ми говоримо про такі, як total loss, та, тобто вам а, adjuster там подивився на вашу машину, приїхав, побачив, що вона там дійсно затоплена, вона не може, чи вони там зв'язалися з вашим body shop ом, тобто куди ви завезли свою машину, отримали всі докази, після цього вони переглядають, а вводять, є такий в них калькулятор, яка вартість вашого автомобіля на сьогоднішній день. Вони вам відсилають це, ви можете погоджуватись або не погоджуватись цією що вони, ціною, що вони вам пропонують. Якщо ви погодились, вам відсилають документи, де просять вас висла, підписати title, вислати ключі. І якщо це все, тобто чим ви відправляєте вчасно ці всі документи, я думаю, протягом тридцяти днів ви отримаєте вашу компенсацію.
Таке поняття total loss, це стосується машин. А чи є випадки, коли будинок можна рахувати як total, total loss?
А, є, але це більше пожежа. Це буде пожежа. Це коли ваш будинок застрахований там на п'ятсот тисяч, не дай Боже, сталася пожежа, і його повністю, тобто коли, коли будинок уже не має сенсу відбудовувати, коли вже розуміють, що треба повністю його робити demolition, тобто і тоді починати якби заново перебудовувати, тому що немає сенсу. Тоді це вважається total loss.
А взагалі страхівка, ви, якщо не помиляюся, ви сказали, що вона не підвищується, так? Якщо повідом, якщо на машину авто, на, за автомобіль, автомобіль ми говорили.
На, знову ж таки, я не, не <laughs> це трошки інакше, не підвищується і не піде на ваш рекорд, два, дві різні речі. А чи вона підвищиться, чи ні, все залежить від страхової компанії. Кожна страхова компанія має, а, не знаю, свої, свої правила, наприклад.
Свої правила.
А, в загальному, якщо затопило ваш автомобіль, це не вважається ваша провина і це не йде на ваш водійський рекорд. Це не є аварія, ви не зробили це, вас там не занесло. А, тобто це те, що сталося не з вашої абсолютно провини.
Тому чи підніметься ваша страховка після цього, це можливо, але на це може бути інші фактори, такі як, а, наприклад, у вас була знижка за те, що у вас не було жодного страхового випадку з страховою компанією. Є така знижка в кожній страховій компанії. Коли ви робите, а, в даному випадку ви зробите страховий claim, тобто ви скажете, що у вас це сталося, і хоча це не ваша провина, просто вони вас заберуть цю знижку, тому що ось у вас не було жодних страхових випадків, а цей раз стався. І це може бути там п'ять відсотків, чи там, не знаю, два відсотки, чи десять відсотків. Кожна страхова компанія вираховує. А на будинок, на жаль, ваша страховка піде вгору сто відсотків. Немає, я принаймні не знаю таких страхових компаній, якщо ви робите страховий випадок, що потім вона не піднімається. Все рівно вони додають а, якісь, як це кажуть, а, surcharge за те, що це сталося. На жаль, хоча це абсолютно не ваша провина, але якщо ви подумаєте, з будинком, насправді, що б не сталося, це не буде ваша провина. Тому що якщо градом побило, це не є ваша провина, вітром дах знесло, це не є ваша провина. А, не знаю, дерево там впало, я не знаю, не дай Боже, там хтось п'яний заїхав в гараж, це так само не є ваша провина. Тобто, але
Ваша відповідальність.
ваша відповідальність, так. Ну, як хтось інший, якби це. Але все рівно, на жаль, а, страхові компанії так працюють, що це, а, скоріше за все, ваша страховка піде вгору, і це буде на вашому рекорді п'ять років, але більше всього воно буде впливати перші три роки. Після трьох років, там, якщо є, стає дорожче, то зовсім мінімально.
За автомобілями, знову ж таки, вертаюся, вертаючись до теми Total Loss, а коли автомобіль Total Loss, в більшості випадків компанія, страхова компанія надає rental car, правильно? Якщо така опція включена, напевно. А в будинку, а якщо будинок затоплений а, до такої ступені, що він непридатний для того, щоб там жити, а, чи також страхова компанія надає тимчасове приміщення, щоб жити?
Так, кожна страхова, а, нормальний страховий поліс, якщо ви його не купили, я не знаю, там самий якийсь самий-самий дешевий, позабирали звідти все, що тільки може, включає в себе автоматично, це називається loss of use. А, це таке покриття, де стандартне десь дванадцять місяців покривається прожиття а, в готелі чи в такому самому а, схожому будинку. Тобто, якщо у вас там було три бедруми, три кімнати, то так само вам страхова компанія буде покривати три кімнати чи там п'ять кімнат, а, щоб ви десь проживали в іншому місці. Стандартно десь іде до дванадцять, дванадцять місяців, тому що вважається, що за дванадцять місяців ви б мали вкластися, щоб відремонтувати ваш будинок. А деякі страхові компанії можуть платити до двох років. Знову ж таки, ви завжди можете собі підвищити це. Це не обов'язково це, якщо ми говоримо за будинок. Якщо ви живете в квартирі, там трошки інакший а, Покриття, але знову ж таки так само буде а, якийсь відсоток. Тобто вам буде достатньо, щоб прожити хоча б пару місяців чи півроку в готелі або в схожій квартирі. А, якщо, що я ще хотіла?
Якщо це рентоване приміщення було ще до того, коли сталася пожежа або повінь, то тоді відповідальності той, хто там жив, ніякої не несе, правильно?
Якщо ви маєте renters insurance, тобто якщо ви знімаєте приміщення і, не дай Боже, його затопило, і у вас є renters insurance, тобто ця страховка, яка покриває ваші речі і ваш rent, то принаймні в такому випадку страховка може покрити а, вам проживання на один місяць десь. Але, а, знову ж таки, там дуже багато нюансів. Я не хочу вам сказати, що кожна страхова компанія це покриє. Абсолютно ні.
Є свої нюанси. Давайте ще на завершення, так просто для себе радше питаю, але думаю, що таких, як я, я є багато. А під, підб'ємо якийсь підсумок в тому плані, що от є будинок, яка основна база страхівок має бути, коли людина купляє будинок, тому що я поняття не маю, що має бути в плані страхівок. І так само за автомобілі основи. Ну, автомобілі простіше, тому що всі знають, всі мають. А якщо будинки, давайте почнемо з цього.
Ну, по-перше, ви страхуєте сам будинок, та? Тобто саму структуру ми говоримо. Ми говоримо стіни, це якби саме перше. А потім ви страхуєте ваші речі, які в цьому будинку. Це окремо йде покриття, тому що а, меблі, не знаю, там електроніка і тому подібне, це страхується окремо в вашому будинку. Стандартно це буде сімдесят п'ять відсотків від тієї суми, на яку ви застрахували ваш будинок. Тобто, якщо так говорити, ви застрахували його на сто тисяч, сімдесят п'ять тисяч іде покриття. Це така просто формула. Ви можете міняти цю суму, може бути і менше, п'ятдесят відсотків, мінімально може бути сорок відсотків. Але в загальному це потім іде liability. Тобто liability – це ваша відповідальність. Це якби вас хтось судив. Тобто ви не прибрали сніг, а перед вашим будинком хтось впав, а ваш песик там проходить. Я до вас прийшла в гості, знову ж таки, не знаю, і на... А, і сказала, і сказала, що тепер я там, в мене нога болить, бо я е, підслизнулася або ще щось там на ваших е, сходах.
Що, щось скоїли.
А, чи ваш песик когось вкусив. Тобто це відповідальність, це стандартна частина. І так само loss of use, тобто це а, покриття, яке страхова компанія вам платить за проживання а, в іншому місті, чи там готелі, чи а, в рентованому будинку, поки якщо у вас, не дай Боже, щось сталося.
Це основні страхівки на будинок.
Це основні страхівки на будинки. Потім ви можете додати додаток, а, наприклад, на ваші ювелірні прикраси, чи там на щось окремо, якщо ви маєте там супердорогі там, техніку якусь, ви можете це страхувати окремо. Потім іде додаток а, На basement це, напевно, найголовніші такі додатки, які йдуть. Потім ви можете додати, насправді додатків дуже-дуже багато. Якщо ви маєте ваш будинок не цегляний, а з сайдінгу зроблений, є косметична, як вони називають такий додаток, якщо побила градом, дирочок не зробила, а тільки такі крапочки зробили.
Угу.
Тобто косметично воно не дуже гарно виглядає, але насправді як такої шкоди на вашому будинку немає. Тобто ви можете це додати, і тоді страхова компанія вам покриє, тому що по-інакшому вам не покриють. Ви будете казати, ну чому там, ви ж бачите цяточки? Вам будуть казати, та, цяточки, але ж вони, вода туди не проходить, тобто нічого страшного. Тобто такі є додатки.
А, тобто, повторіть ще раз, з, з таких стихійних явищ в Іллінойс, що є основне, на вашу думку, з вашого досвіду по цьому?
Ну, в Ілліної то буде як wind and hail, та? Тобто це буде град і вітер. Це, це найчастіше, що стається.
І вітер.
Тобто, якщо ми подивимося, напевно, дев'яносто відсотків всіх страхових випадків, що ми бачимо на будинку, це те, що побило градом і вітром а, дах.
Ну, на автомобілі, то якщо беремо загальну страхівку Comprehensive Insurance, то і там вже, в принципі, все включено, так?
Все, окрім collision. Тобто, якщо все, що сталося під час їзди, і у вас якесь, а, ви зіштовхнулися з чимось, це не покривається. Тобто, якщо ви попали в аварію з вашої провини, якщо вас навіть вдарили, коли ваша машина була запаркована, це все рівно вважається collision, тобто відбувся це зіштовхнення. Тобто тоді, на жаль, comprehensive не покриє. А єдине виключення в цьому випадку, якщо ви збили оленя, це все рівно вважається тоді comprehensive, тому що... А,
Чикаго — це досить популярне явище також збивати оленів, а, і одні олені збивають інших.
а.
Друзі, на цій ноті будемо, власне, з вами прощатися. Ну, з вами маю на увазі Юля, але не з нашими слухачами, тому що маємо до завершення етеру декілька ще хвилин. Ми йдемо на невеличку рекламну паузу, але перед тим хочу нагадати, що сьогодні з нами була Юлія Скуйбіда, страховий агент American Family Insurance. Якщо би ви мали якісь запитання, мали би додаткову, хотіли би додаткову консультацію, телефонуйте Юлі, а куди саме вона нам, нам зараз нагадає.
Так, якщо ви хочете переглянути ваш страховий поліс, ви купляєте будинок, ви маєте запитання, ми обов'язково проходимось по кожному пункту а, щодо вашого страхування, що вам потрібно, що вам не потрібно. Можливо, завжди питаємо, за, за що ви більше все, всього переживаєте. А, тобто, якщо у вас basement, обов'язково так само розповімо про всі можливі покриття. Якщо ви хочете, звертайтеся сім сім три, два три п'ять, дев'ять дев'ять нуль нуль, це номер нашого офісу. У нас всі розмовляють українською мовою, всі ліцензовані спеціалісти в мене. Тобто, будь ласка, звертайтесь.
Radio U A Chicago.